І так, ми сьогодні зустрілись відносно акції, яка відбулася під посольством США. І зараз от ми зустрілись з журналістом, який задасть деякі питання, які потребують роз'яснення.
Бажаю здоров'я. Мене, щоб ви роз'яснили, то, що пишуть дуже багато на Фейсбуці, от іменно оце саме питання, що після акції під посольством США в Україні, от, що до питання ядерної зброї, от, і потім Трамп, виходить, після зустрічі, от, з представниками <clears throat> Росії, от, з делегації, от, він заявив, виходить, що у Путіна этот саме, немає цієї козирної карти відносно України. Поясніть, будь ласка, що він мав на увазі?
Да, дійсно, от дуже цікавий такий момент. То він спочатку Зеленському казав, що Україна не має потужної карти. Тепер він вдруг каже, що Росія не має потужної карти. І так, повертаємося к первоисточнику. Первоисточник, вот мы на акции заявляли, у нас Будапештский меморандум. Вот я взял вот таку роздруківку, але дуже цікаво, що от я ніде не знайшов, ми запити робили до архіву, але чомусь в архіві нема такого меморандуму. А меморандум нам каже, що про гарантії безпеки щодо договору про нерозповсюдження ядерної зброї. От, друзі, є три складові, які я хотів би зазначити, щоб пояснити, а що ж насправді відбулось і чи передавала Україну ядерну зброю. От тому що от я кажу, що Україна ядерну зброю не передавала, а куди ж тоді поділась ядерна зброя? Всі ж посилаються на наш меморандум, а там же ні слова немає щодо передачі ядерної зброї. І так, читаємо уважно. І так, преамбула. Значить, договор про нерозповсюдження України, то-то-то Америки, то-то-то-то. Приєднання України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї як держави. От, друзі, от у нас, от я взяв роздруковки закону про приєднання України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї від 1 липня 1998 року. От, він був затверджений Верховною Радою 16 листопада 1994 року. Друзі, от, друзі, от вона, та сама роздруківка. От. Друзі, а що це значить? От дивіться, якщо ми, як держава, відбулась 1 грудня 1991 року, то ми, згідно цього меморандуму, вступили в клуб ядерних держав, які, згідно договору, не розповсюджують ядерну зброю. Друзі, От дивіться, договір зазначає нерозповсюдження. А на яких таких підставах ми тоді, якщо ми не розповсюджимо, ми повертаємо або кому-то передаємо, чи ще там якусь зброю, ну, ядерну зброю ми маємо комусь передати. Далі йдемо. Ідемо далі. В цьому ж меморандумі зазначено, що беручи до уваги зобов'язання України ліквідації всієї ядерної зброї України. Друзі, а що це значить? От ніхто ж не пояснює, що це значить. А це значить, що повинен бути паритет. Якщо ми, третій світ, ядерна держава, то ми, згідно цього меморандуму, знищимо точно так же ядерну зброю, як всі ядерні держави. Але ж ядерні держави не зазначили, що вони мають намір знищити нам ядерну зброю. А чому ми тоді, будучи ядерною державою, маємо самі самотужки знищувати ядерну зброю? Це перший момент, ну, це другий момент. Третій момент. І так, стаття 2 цього закону зазначає, що зброя ніколи не буде використована проти України, крім цілі самооборони, або якщо будь-яким чином, згідно статуту Організації Об'єднаних Націй, згідно договору про нерозповсюдження ядерної зброї. І четверте, що дуже важливо, що держава, тобто Російська Федерація, Сполучені Штати, Північна Ірландія, Сполучені Штати підтверджують, друзі, вдумайтесь, щодо зобов'язань домагатись негайних дій з боку Ради безпеки Організації Націй, Об'єднаних Націй, з метою подання України допомоги як держава-учасниця договору про нерозповсюдження ядерної зброї, якщо Україна стане жертвою акту агресії. Друзі, вдумайтесь, ніяких фінансових тут немає, щоб Україна щось сплачувала. Вони повинні що негайно всім нам допомогти, тобто допомогти Україні. Друзі, а де ж в цьому, от я вважаю, є підлог, ну, підвох. Підводник, ну, підвох це підводне каміння. І от дуже цікаво. До речі, я знайшов відео, де Кравчук зазначає, що йому до нього звертаються, кажуть: Леонід Данилович, не віддавайте ядерної зброї, проголосіть Україну ядерною державою. Він каже, та ми не можемо проголосити, тому що Україна, друзі, думайтесь, не виробляє на своїй території ядерної зброї. Не виробляє. Що, з чим він ввів в оману ціле суспільство. А чому не виробляє? Ну, друзі, от давайте ми згадаємо. 4 КБ на території України до 91-го року приймали участь щодо створення ядерної зброї. Це Інститут ядерних досліджень. До речі, в якості підтвердження, там перше в Україні було встановлено ядерний реактор. Я не знаю, працює він зараз чи ні, мені це невідомо. Далі. Это Харків, это Дніпропетровськ і Запоріжжя. А в якості підтверджень, друзі, от я хочу вам зазначити, що повний цикл ядерної зброї, стратегічні війська були на території України. Тобто ракета будувалася вже закладаючи норму вже ядерних розділяючих боєголовок. Але в чому от тут є підвох? І чому от Клінтон їздив до Кравчука і особисто примушував йому передати ядерну зброю? До речі, друзі, передача ядерної зброї передбачається двома речами. Перше, закон, якого немає щодо передачі ядерної зброї, і друге, акт прийому передачі. Теж немає. А тому Україна на сьогоднішній день, от я вважаю, повинна заявити, що Україна – це ядерна держава і має право не просто заявити, а вона має технології щодо її створення. І так, друзі, в чому підлог от цього меморандуму? І так, вони пишуть: в договорі про нерозповсюдження ядерної зброї України, що не володіє ядерною зброєю. Друзі, думайтесь, що не володіє ядерною зброєю. Так, а на підставі чого ми тоді підписуємо договір про нерозповсюдження ядерної зброї? І тут вілка виходить, друзі. У нас є ядерна зброя, як зазначили там, проводили депутати, народні депутати в 19-му році зазначили, що в Україні було 2800 ядерних боєголовок. До речі, шахт у нас було 1178 шахт. Але ж, чому вдруг в договорі зазначено, що не володіє ядерною зброєю? Друзі, от я сам був здивований, але це факт, що на 91 рік, 1991 рік, вся ядерна зброя СССР, вдумайтесь, друзі, знаходилась де? В Україні. Вдумайтесь, друзі. Я спочатку не міг цьому повірити, але коли от відбулись, ну, такі події, що Клінтон, злякавши, що Україна стане не просто там третьою державою, вони ж не хотіли це визнати, а першою державою, ну, другою державою у світі, яка володіє ядерною зброєю. І вони примушили передати Росії. А чому?
Ну, друзі, от давайте згадаємо події. Тоді, я ще тоді не розумів, чому вдруг Єльцин їздить, і він такі, ну, завдяки, ну, скажімо так, то ли він курив, то ли він ще там щось там робив, але він з Клінтоном наладив дуже такі дружні стосунки. І він, скажімо так, дуже тиснув на Клінтона, щоб Клінтон зобов'язав Україну передати всю ядерну зброю. Друзі, всю. А чому всю? Та тому що вся ядерна зброя СССР знаходилась в Україні, друзі. І якщо б Україна не віддала б, ніколи не було б такої агресії. От, понимаете, какой парадокс? Но що за этим парадоксом стоїть? А стоїть, звичайно, ну, скажімо так, політичні, ну, не то, що амбіції, а політична недолугість наших керівників. Ну, до речі, я хочу сказати повагу, ну, при всій неповазі, повагу, що тоді Кравчук, ну, как-то це відпетляв. Но Кучма, коли злякався, що він не вийде на другий срок, він якимось чином, без узгодження з Верховною Радою, таємним чином, таємним шляхом, вдруг передає ядерну зброю. Не просто ядерну зброю, а ще й ракети, а ще й стратегічні бомбардировщики. І зазначає, що якоби це за счет газу, який Росія нам поставила. Друзі, так у нас свого газу вище криші. Який борг може бути по газу? І от виходить, що Кравчук, тобто Кучма, віддав нашу з вами гарантію щодо, тобто порушив гарантію. Він же ж згідно договору не мав права віддавати. А чому от це так важливо? Тому що на 1991 рік Україна як держава відбулася. Російська Федерація не відбулася як держава. Там не було ніяких референдумів. І фактично власть була узурпована кооперативом «Озерка», яким зараз керує і Путін. І, друзі, от думайтесь, кому Кравчук, Кучма віддав зброю? Він віддав групі, яка називається ОПГ, Організаційна преступна групіровка. Але ж документів немає, закону немає. Тому ми повинні що визначити, зазначити всьому світу, що Україна – це ядерна держава. А чому? У нас є ядерна зброя. Чому я вже давав в попередньому відео, що тоді ми якоби передали у нас було 2800 боєголовок, а передали 2600. А куди поділось ще 200 головок? І от напослідок, останнє питання.
Пан Дмитро, виходить, що виходить, що Україна віддала зброю Росії, і зараз вони, виходить, шантажують весь світ.
Так, друзі, саме так. І тому, якби ми б тоді б не віддали зброю, а чому? От дивіться, відбулися дуже такі цікаві події. От у мене питає, а чим ви можете підтвердити, що вся ядерна зброя тоді СССР знаходилась в Україні? От, друзі, от давайте згадаємо 1985 рік. Пам'ятаєте, да? ОСВ-1, ОСВ-2, де тоді Горбачов їде уже на этом крейсері «Москва», Рейк'явік він їде. І він дуже майже 3 дні там ідуть потужні дебати. І, до речі, дебати тоді могли перейти, ну, скажімо так, до Третьої світової війни. А чому ж полягали дебати? І так, Рейган примушував СССР здатися. І казав, що СССР немає ніякої потужної зброї, ну, ніяких, как это, козирних карт, і тому Росія повинна тоді, ну, не Росія, СССР повинна пати. На що тоді вся ядерна зброя була завезена до України в якості, якщо Горбачов не домовиться. Але ж тоді вони якимось чином домовились і, скажімо так, переконливо було зазначено, що тоді Горбачов зазначив, що є у нас такі крилаті ракети, які можуть достати, там, бити на 5000 кілометрів і будуть летіти, ну, чуть ли не на 10 тисяч кілометрів. Це для американців було дуже так здивовано, і тому, скажімо так, розпочалась, скажімо так, епопея роззброєння. Розумієте? Але ж, що ж відбувається далі? Відбувся далі що? Давайте ми згадаємо. Відбувся референдум щодо відновлення СССР. Ви пам'ятаєте, да? 17 березня 91 року Горбачов запровадив такі. І, до речі, Україна тоді, ну, скажімо так, проявила лояльність, і вона не заперечила, щоб СССР був відновлений. І тому, скажімо так, ніхто не приймав будь-яких, скажімо, кроків, щоб забрати всю ядерну зброю. Чому? Ну, дивіться, тоді вже Татарстан підняв питання щодо незалежності, Арменія, Грузія, страни Балтії. І виникло питання, а де ж зберігати цю ядерну зброю? І тоді ще були така комунікація, що було прийнято питання тримати всю ядерну зброю де? На Україні. Друзі, думайте, ну цього ж ніхто не знав. <laughs> І от. Але ж відбулись події дуже дивні. Чому? Які події? Путч.
І тоді путч зламав всі карти. І коли вони злякали, що Україна тепер має всю потужну ядерну зброю, вони кинули всі зусилля. Я не вважаю, я вважаю навіть корупційну складову. Тобто вони підкупали всіх, щоб Україна віддала зброю. Але ж, друзі, у нас є потужна карта, в чому вона полягає, що нема закону щодо передачі зброї, і нема ядерної зброї, і немає акту прийому передачі. Більше того, у нас ще є, залишились там, хтось каже 4, хтось каже 10, хтось 2, 200 ядерних боєголовок. Ну ми повинні всьому світу заявити, що ми ядерна держава. А чому? У нас є производство, є технології щодо виготовлення ядерної зброї. Щиро ваш Дмитро Павлiченко.